Інформаційна війна і кібервійна – це перший крок перед тим, як робити фізичне вторгнення.
Заносимо бензин, підпалюємо сервери, спалюємо документи.
Всі і все працювало як стартап.
Ви ледь не в чемоданах Amazon вивозили щось.
Кожен тиждень ми робили новий реліз.
Ти розумієш, що кожна година, вона дуже важлива.
От ми вам стільки допомогли, а тепер чекаємо голосування в Конгресі.
2 роки з початку повномасштабного вторгнення, рухаємось до перемоги далі. Привіт, привіт.
Привіт.
Слухай, 11-й епізод. Я тобі скажу чесно, не вірив, що ми так далеко дійдемо.
Ого.
Да. Але сьогодні це точно.
Дисципліна і порядок б'ють клас.
І дякую всій команді, яка також не сочкує, а всі нас тримають в тонусі. Але сьогодні у нас серйозна тема. 2 роки тому почалось повномасштабне вторгнення, 10 років з моменту, як Росія напала на Україну. І мені було б цікаво, знаєш, щоб ти розповів, як міністерство зустрічало цю повномасштабну війну. І, напевно, тут не лише про 24-те, а потрібно про якихось декілька тижнів до цього, тому що там вже були повідомлення, що і 15 лютого буде вторгнення, там іще в якісь дні. І було б цікаво, от, щоб ти зробив таку ретроспективу і поділився чимось.
Да, ну насправді десь ще з грудня 2021 року вже таке з'явилося напруження в нашій команді, тому що почалися активні кібератаки на інфраструктуру критичну, там і на енергетику.
Ви прям помітили збільшення числа цих атак?
Так, ну, звернення від ключових там представників критичної інфраструктури. Причому ми не відповідаємо за кібербезпеку, це там окремий орган Держспецзв'язку, вони опікуються цим питанням. Вони спеціальні органи, які повинні цим займатися. Ми опікуємося суто там дією і всією там інфраструктурою наших проєктів. Але, звичайно, що ми не можемо не займатися цим питанням, тому ми робимо все для того, щоб цей напрямок взагалі розвивався. І потім вийшла стаття, здається, в New York Times про те, що Росія готує там потужні кібератаки на енергетичну інфраструктуру, і це там, скажімо, перший крок гібридної війни перед повномасштабним вторгненням і так далі. Це, знаєш, зараз же я там читаю доктрини сучасні війн різних країн, і всі вони говорять про те, що там інформаційна війна і кібервійна – це перший крок перед тим, як робити фізичне вторгнення повномасштабне.
Ну, інформаційна війна ми бачимо зараз по Польщі, яка не зрозуміло, чого блокує кордон, що працює ого-го як.
Так, і в грудні все почалося, і тоді ми зібрали перший раз всіх представників енергетичної інфраструктури, поставили задачу зробити аудит, запустили Red Team для того, щоб почати атакувати самостійно нашу енергетичну інфраструктуру.
Давай пояснимо для тих, хто не знає, це для перевірки пошуку вразливостей.
Так, це команда, по суті, хакерів, яка атакує спеціально самих себе, нашу ж інфраструктуру, для того, щоб проактивно знаходити вразливості. Ми так робимо по дії Bug Bounty, має назву цей, ну, так, напрямок діяльності.
Угу.
І там ми сплачуємо офіційно гроші за це, якщо вони знаходять якісь вразливості. Але тут ми самостійно зібрали команду і почали атакувати енергетичну інфраструктуру. Потім в січні була потужна кібератака по державним урядовим порталам, сайтам, там багато було знищено різної інформації. Ну, нічого такого сенситивного, але це там зупиняло роботу державних органів. І саме тоді ми почали опікуватися тим питанням, щоб почати прийняти нормативку і переносити дані і там бекапи за кордон в хмару. І ми прийняли постанову про експеримент, законопроект проголосували, це було за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. І якраз тоді це дозволило нам швидко там захостити копії даних там в хмарі на всякий випадок. І це було добре, тому що в перший тиждень повномасштабного вторгнення там ракети знищили дата-центр для бекапів в Києві. І це було важливе рішення. Паралельно ще цікаво, здається, там, ну, може, 23-го, я вже точно не пам'ятаю, лютого ми проводили нараду з SpaceX про те, щоб компанія, дати ліцензію компанії, вона почала продавати Старлінки, і взагалі вони почали працювати в Україні. Я там взагалі цим питанням займався роки півтора ще до повномасштабного вторгнення, тобто я дуже вірив в цю тему. Чесно скажу, що ніхто в команді в це не вірив. Всі казали, це неможливо, що був дешевий супутниковий зв'язок, будь-де, що це буде масова історія, це буде дорога якась історія для там конкретних людей, які зможуть собі дозволити. Але я чомусь вірив, і я вірю в те, що ми скоро будемо телефонувати всі з вами з нашого мобільного телефону і використовуючи інтернет супутниковий. Ну, це також там завтрашній день точно, і це ми до цього дійдемо до вас, що і авто буде підключене до супутникового інтернету, і кожен гаджет наш також буде його використовувати. Тобто це там вже майбутнє, яке настане скоро. І ми 23-го провели з ними call, вони там, ми погодили для них такий fast-track, щоб надати ліцензії для Старлінків. Ну і потім почалося повномасштабне вторгнення, і там через тиждень у нас вже Старлінки були в Україні, активно використовувалися. Тобто ми це там бюрократичний flow не те, що забили на нього, але воно було там зроблено все за одну добу.
Ну, слухай, коли війна, то потрібно діяти швидко.
Взагалі, війна, до речі, показала, як може працювати держава досить швидко, тому що там уряд проходив кожного дня, а то і два рази на день, тобто засідання уряду. Кожного дня приймалися там важливі рішення. Я пам'ятаю, я про це взагалі забув, але я пам'ятаю, як податки прибрали, зробили спеціальну таку нову форму для організації, і для цієї нової організаційної форми не потрібно було сплачувати податки. Тоді люди почали завозити автомобілі, там їжа, продукти почали завозитися швидше в країну. Тобто це, ну, такі історичні рішення, які дуже важливими, і наша команда також була долучена до того, щоб відкрити кордони для економіки в той момент. Тобто держава запрацювала взагалі по-іншому, не те, що вона не розвалилася, а навпаки почала працювати як стартап, так от досить швидко.
Слухай, ну для мене найбільшим здивуванням, я пам'ятаю, яке було от в ці перші години, напевно, це те, що Банки загалом працювали. Ну окей, там були якісь питання з кредитними лімітами, ще щось, але зняти гроші, в принципі, можна було. Банківська інфраструктура не впала. Зв'язок весь тримався, сервіси всі трималися.
Так.
Я пам'ятаю, я тоді ще працював в медіа, і ми буквально там кожну годину-дві випускали новини, типу, все працює. Знаєш, не те, що тут відпало те, тут відпало те, а навпаки, що всі сервіси працюють, все працює, і це дуже, ну, типу, приємно надихало, зважаючи, ми пам'ятаємо цей вірус NotPetya, який вбив, мені здається, півкраїни за одну годину чи дві, а тут повномасштабне вторгнення, всі в паніці, але все працює. Це було, ну, дуже, дуже круто.
Я думаю, що велика роль, звичайно, в тому, що у нас все-таки ринкова економіка і конкуренція компаній, і кожна із компаній будувала власну критичну інфраструктуру досить ефективно, і бізнес-процеси, і все це призвело до того, що все працювало. Ну і державний сектор не впав, да, там і реєстри, і взагалі там державні підприємства, і казначейська служба, і податкова, тобто все там активно працювало і працює. Тому, в принципі, такий удар по економіці і по соціальній сфері, він досить гідно був прийнятий.
А там ж була якась історія, що ви ледь не в чемоданах Amazon вивозили щось з України.
Так.
Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, я не знаю, чи можна про це. <laughs>
<laughs> Ні, ну стаття була якась написана, я ж це не вигадав.
Так, у нас була МТД, допомога від партнерів, міжнародна технічна допомога, де ми отримали від Amazon, отримали якраз ці переносні, да, такі невеличкі дата-центри.
Угу.
<laughs> Ось, і дійсно частину інформації ми... Ну, я не можу зараз про все говорити, але повір, що умовно там частину критичної інфраструктури ми просто в режимі реального часу возили по країні для того, щоб її не вразили там ворожі ракети. Тобто багато було цих цікавих рішень. Ну, і я хочу сказати, що ми тоді почали розгортати швидко дата-центр в Польщі додатковий. Зараз у нас є дата-центр, який там певні державні служби зберігають дані цих, ну, бекапи цих служб. І тобто там інфраструктура активна, що ми можемо переключитися, якщо потрібно буде швидко на цей дата-центр, і все буде працювати. Тобто, насправді, ну, ми настільки по кожному з напрямків багато за цей час зробили вже для того, щоб там попередити майбутні якісь проблеми. І блекаути нас навчили багато чому. Тобто, це такий досвід, він унікальний для всього світу. І зараз там, от Бред Сміт, це президент Microsoft, він написав статтю, в якій описав досить детально, як вони швидко надали нам хмарні послуги для України.
А я от, власне, хотів спитати, а розкажи, ну, в Україні, коли ти знаходишся, в тебе летять ракети, ти розумієш, що кожна година, вона дуже важлива.
Да.
А от партнери Microsoft, Amazon, там, Google, наскільки вони швидко в це включалися, і знову ж таки, там, ну, наскільки я знаю, і в Microsoft, і в Google є свої ось ці кібербезпекові підрозділи, які намагаються виявляти ці хакерські угрупування, якісь там атаки, віруси, наскільки вони долучалися до роботи, допомоги.
Все Всі і все працювало як стартап. Тобто швидка комунікація з Amazon, з Microsoft, вони попереджали про певні атаки, загрози, надання грошей, надання, ну, не грошей, а ресурсів, да, інфраструктури.
Типу інфраструктури.
Швидка реакція там Visa, MasterCard, зібрати всіх міністрів інновацій, цифровізації там за кілька годин на call, на Zoom, це було легко. Ми збирали і говорили, у нас такий-то запит, дайте нам те-та-те-та-те-та. Дайте нам Старлінки, будь ласка, дайте нам там можливості для розгорнути дата-центр, дайте нам ще щось. Там PayPal, з яким ми взагалі не могли зв'язатися роками, просто прямий зв'язок там з усім керівництвом. Швидко почали працювати в Україні. Ну,
А от з PayPal цікаво, якось через посередника, через когось зв'язалось, чи все-таки відповіли на питання?
ні, напряму почали відповідати.
<laughs> Відповіли, да? Взяли трубку, да?
Потім ми через кілька місяців з CEO зустрілися вже в Давосі, здається, і також там поспілкувалися. Тобто всі швидко реагували, і пам'ятаєте, ми ж тоді почали таку цифрову блокаду, там атакувати всі міжнародні компанії, що виходять з Росії, і тоді це допомогло, тому що вони почали приймати рішення щодо виходу з Росії, і у нас з'явилася з ними додаткова комунікація, там, якщо до цього не було такої комунікації. Тому, в принципі, всі працювали досить швидко і реагували досить швидко. Ну, зараз, звичайно, що змінилася вже, да, там динаміка швидкості. Тобто зараз, там, от я був в Давосі нещодавно, і всі розмови, вони починаються з того, що, дивіться, от ми вам стільки допомогли, а тепер чекаємо голосування в Конгресі в США для того, щоб потім наші це LOR, там, які там запити на фінансування, там були профінансовані партнерами. Ми, звичайно, вас любимо, ми будемо з вами стільки, скільки потрібно, але ось там, будь ласка, підпишіть цей лист, щоб нам там країна-партнер або, ну, якась з країн-партнерів заплатили кошти за ці послуги. Не заднім числом за те, що вже надано, а за те, що зараз надається, або буде надано там в цьому році, або в наступному році. Тому зараз динаміка, ну і це, ну, зрозуміло, потрібно боротися за увагу всього світу, ну, тому що світ, скажімо, генерує багато криз, але нам потрібно показувати, що у нас тут відбувається просто, ну, жах і повномасштабна війна, і кожної хвилини вмирають люди. І тому потрібно боротися за цю увагу, але пильність і увага партнерів, вона все-таки вже не така, як була тоді, це факт.
А пам'ятаєш, можливо, от, наскільки я знаю, ти ж був в Києві, пам'ятаєш, можливо, якийсь найкритичніший момент? От мені здається, десь середина березня вона була така от, ну, важкою.
Я думаю, що, ну, по-перше, скажу так, що перші тижні вони взагалі були ж незрозуміло, що буде завтра, да? В тому плані, що чи вдасться там оточити Київ, чи не вдасться оточити в Київ. І тому, звичайно, що було багато питань, і що ми можемо ще зробити для того, щоб... Ну, ми були сфокусовані на своїй роботі. Ми не думали там на дивані, не лежали і не думали, ой, а чи буде окупований Київ, чи не буде, а чи буде там Ну, що буде завтра? Ми постійно думали, що ми можемо зробити для того, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру інформаційну, які сервіси запустити. Ну, тобто, я не знаю, ми генерували, у нас просто нон-стоп ми генерували велику, окрім того, що там кібервійна продовжується, там старлінки, дрони там вже почали з'являтися на радарах, там перші старлінки прикручувати до дронів. Ось вже там в березні це почалося. Там в бронежилети, ну, тобто податки прибрати. Я не знаю, там 100 проєктів, напевно, було. Паралельно ми генерували якісь там креативні ідеї, які залучали увагу всього світу до цього питання. Тому сказати, що ми там думали, от сьогодні погано, завтра буде ще гірше, от ми були суто сфокусовані на нашій роботі, ми там розгорнули окремий штаб, де наша команда знаходилася, ну, вона частково була розкинута по країні. І всі ну, ми намагалися зробити все, щоб всі продовжили працювати, і, ну, ніхто не відволікався там на ракети, на вибухи і так далі, а система продовжила працювати.
Мені цікаво, напевно, з іншої сторони, знаєш, в березні був, мені здається, якийсь такий момент, що Київ і дуже сильно опустів, і була така, ну, напруга, тому що так чи інакше оточувало, я пам'ятаю, був якийсь момент, і хтось, і мені здається, мама каже: Ілля, ти розумієш, що з Києва залишився один виїзд, де, типу, безпечно можна виїхати? Я кажу, ну, типу, один же ж є, <laughs> вже не нуль, вже все добре. І от не було у вас такого, знаєш, там плану, типу, якщо Київ оточать, то все, типу, заносимо бензин, підпалюємо сервери, спалюємо документи, як у цих всіх апокаліптичних фільмах і так далі, щоб знищити інфраструктуру і нічого не дісталось ворогу.
Ну, звичайно, що план Б завжди <laughs> був, і я ж кажу, що частина важливої інфраструктури, вона там, вона рухалася.
Була наперед.
<laughs> Або вона була вже не в Києві, або вона активно рухалася, або щось було, бекапи зроблені. Тобто у нас була така таблиця, де вся інформація по кожному реєстру, статус, там, чи є там копія цього реєстру, де вона розгорнута, чи це, можливо, активне переключення в режимі реального часу. Ну, тобто повністю вся аналітика по тому, що відбувається. Ось. І там же питання ще було в тому, що нам потрібно було кожного тижня запускати нові сервіси. Пам'ятаєш, там ми запустили, по суті, перші послуги є відновлення, коли потрібно було, люди подавали заявки, якщо ракета прилетіла там і пошкодила нерухомість. Ти подаєш заявку, фото докладаєш. Потрібно було там гроші для евакуації, це взагалі там перший тиждень, напевно. Є підтримку, ми запустили там, є ворог, запустили, там є документ.
Є ворог ж потім.
Тобто там телебачення, радіо запустили, тому що там проблеми були на тимчасово окупованій території. Ну, тобто ми генерували ці послуги, кожен тиждень ми робили новий реліз. Тобто потрібно було ще там зробити все, щоб команда продовжила працювати і досить ефективно працювала.
Слухай, на сам кінець от таке питання.
Коли навколо війна і така, ну, дуже складна ситуація, як ти довіряв людям, зважаючи, що, ну, так чи інакше людей навколо виявилися зрадниками, навідниками і тому подібне? Як ну, не стати параноїком, зважаючи, що твій рівень доступу досить великий, і довіряти людям, працювати з ними і так далі?
Ну, чесно, я навіть зараз там так згадати, я за це не переживав, тому, напевно, мені легше, тому що ми збирали всю команду по атомам, по молекулам з нуля, да, міністерство створювали. Тому, якщо говорити про нашу команду, то це ці люди, яких ми привели на нашу ідеологію, принципи і через HR-команду, тому тут я за це не переживав. В цілому, звичайно, що, ну, тут і було багато знайдено там зрадників там в Кабміні, які працювали там якихось там, ну, не на топ-посадах, а якісь там бюрократи, да, там. Але все-таки, ну, але це там поодинокі такі випадки, які там, ну, скажімо, не системні. Тому можна в цілому сказати, що в принципі система справилася і не було там якихось переживань, що там все, що ми робимо, там завтра буде у ворога. Тому ми діяли, діяли і діємо сьогодні. Звичайно, що зараз там протоколи безпеки, вони вже інші, там перевірка людей на певні посади, вона вже інша, тобто змінилася склад СБУ, да, там і зараз там інша команда. Ну, коротше, багато змін вже відбулося за цей час. Взагалі, мені здається, що ми 24 лютого і сьогодні, 22-го року і сьогодні, 24-го року, ну, ми взагалі дві інші країни, дві інші нації. І, ну, на початку було страшно, тому що не було розуміння, що таке повномасштабна війна, ти не знаєш, що буде завтра. А сьогодні страшно тільки за того, що ти втрачаєш час і розумієш, що потрібно рухатися швидше, і, ну, ти весь час думаєш, а страшно від того, що ти можеш зробити щось не так, як ти міг би зробити, там, якби більше знань мав, часу, ще чогось. Ну, тобто, вже і інший світ, інше розуміння реальності.
Хотів тебе на сам кінець попросити сказати якісь надихаючі слова, але ти вже це сказав. Тому я думаю, <laughs> ще краще вже й не скажеш. Будемо закінчувати цей епізод. 2 роки з початку повномасштабного вторгнення. Рухаємось до перемоги далі.
Дякую.
Щасти.